Як здивувати військового? Мій секрет. Я вам скажу, оце є сирні коники. Скажу вам чесно, це щось просто неймовірно. Не дарма їх минулого року ще внесли в культурну спадщину України. Мінкульт це зробив. І це справді щось неймовірне. Я їх беру там в пані Марії, така є сирні коники від пані Марії. Все дуже просто. Не на правах реклами, я їх я заплатив за цей ящик дві тисячі гривень. Е, тут було таких щось двадцять з лишнім пакетиків, окремо ще копчений сир і пару баночок такого от меду серпневого. Вона каже, то дуже важливо, щоб мед був свіжий. Скажу чесно, то справді мистецтво. Як каже пані Марія, це мистецтво. І, а я кажу, а я от зараз вам зніму відео, хочете, кажу, зроблю вам рекламу. Вона каже, та я не можу вам сказати. Каже, я не буду платити. Я кажу, та мені не треба платити. Вона каже, бо я кажу, які у вас потужності? Вона каже, та в мене ну, права і ліва рука. Е, і такі мої всі потужності. Це виключно ручна робота, в яку вкладається серце, душу. Наші майстри, це на Косівщині в основному їх роблять. Ті, хто колись їздили в Трускавець, обов'язково їх пробували. Тому і я вам рекомендую, знайдіть щось таке, що відведе душу від отої всіх історій, від тої, знаєте, як кажуть, нашої війни і трохи потішить військових. От я сьогодні відправлю на два напрямки, зараз зразу ділю, відправляю. І я переконаний, що воно зігріє їхнє серце. Одному навіть Герою України відправляю, в нього було день народження на днях. Надіюся, потішу його. Все, беру коника, мочаю і, як кажуть, за ваше здоров'я. Ха-ха. М.